Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Встала весна, чорну землю з сону розбудила, одвішала їй рясно, барвінку укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Наша мова, наша пісня не мре і не загине. От і люди, наша слава, слава Україні. Без золота, без камню, без хитрої мови. А головна плодила, як Господа слово.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україну лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває, чорніє поле і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Тарас Шевченко, сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тарас Шевченко. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село і сонце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, віють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог літає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, робить ласко розмовляє з дітками своїми.
Вода з-під явора і яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися.
Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара матір три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю.
Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла.
Не вертаються три брати, плаче стара матір, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті.
Сестра плаче, йде шукати братів на чужину.
А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хороші над вишнями годують, богатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечерю коло хати, і вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научити, та соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, та сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить, хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научить, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому пучини, і краю немає.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани, мріють меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається і Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі за плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять і ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче наущати, так соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки ді- дівчата та соловейко не затих.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.